Створення світу згідно зі скандинавською міфологією. Виникнення життя. Спочатку був тільки первинний хаос, бездна Гіннунгагап. На півночі безодні розташувалось царство туманів та льоду – Ніфльгейм. На півдні царство вогню – Муспельгейм. У царстві холоду і темряви пробився струмок Гергельмір. Його потужний потік рухався і замерзав під дією сурових морозів Ніфльгейму. Повільно, але крига почала розростатися і рухатись на південь. І от коли лід підійшов впритул до вогняного світу та почав танути, іскри, що вилітали, впали на кригу і вдихнули в неї життя. Велетенська постать повстала з безодні і стала першою живою істотою – велетнем Іміром. Імір був гермафродитом і розмножувався безстатевим шляхом. Коли спав, з поту пахв і ніг виходили велетні антибоги. В перший день з лівої руки вийшли велетні чоловік та жінка, а з ноги шестиголовий велетень Трудгельмір. Так виник рід жорстоких велетнів Грімтурсенів. Поява богів. З криги, що танула, виникла корова гігантських розмірів – Аудумба. Вона почала лизати лід і харчуватися його сіллю. З вимені корови текли чотири молочні річки. Так у Іміра та його дітей з'явилася їжа. Аудумба продовжувала лизати лід і за декілька днів вилизала з нього могутнього предка богів бурі. Його син Бер одружився на велиці Беслі, згодом у нього з'явилося троє синів богів – Одін, Віл та Ве. Три брати, поживши в цьому жорстокому світі, вирішили покласти край господарюванню Іміра. Битва виявилась запеклою та довгою, але все-таки їм вдалося перемогти і вбити суперника. Крові від ран Іміра було стільки, що всі інші велетні і корова потонули в ній. Лише Бергельмір, внук Іміра, з дружиною встигли побудувати човен і виплисти на ньому. Створення Мідгарду. Далі боги почали облаштовувати світ. З тіла Іміра зробили землю і встановили посеред великого моря, що виникло з його крові. З черепа велетня зробили небосхил, з волосся дерева, з зубів каміння, з мозку хмари. Вигнули чотири сторони небосхилу у формі рогів і посадили там чотирьох вітрів: північний Норді, південний Судрі, західний Вестрі, східний Аустрі. З іскор Муспельгейму зробили зірки на небосхил. Одні рухались по колу, а інші стояли на місці, щоб дати можливість вимірювати час. Закінчивши, назвали цей світ Мідгардом.
Одного разу на березі моря боги знайшли ясен та вільху. Зробили з ясена чоловіка, а з вільхи жінку. Дали їм кров, розум і вдихнули життя. Звали їх Аск і Ембла. Вони розпочали людський рід. Не забули й про велетів, створили і віддали їх нащадкам в володіння світ Йотунгейм. Самі ж боги і їх нащадки оселилися в країні Асгард, яку побудували високо над Мідгардом. Підписуйтесь на Міфчука, чекаємо на ваші вподобайки.